Ми сьогодні продовжуємо спілкуватися з нашою пацієнткою, з моєю багаторічною пацієнткою, з якою я дуже любила працювати в прямих ефірах і не тільки, Сергієвська Олена Васильівна. Вона нам розповість про особливості авторської фітотерапії Зубицьких і чому треба притримуватись саме тих настанов, які завжди я вам розказую і розказував Олександр Данилович Зубицький.
Ну, ми живемо в такий час, коли хочеться досягти швидких результатів. Але це ніяк не стосується лікування фітопрепаратами, і тим більше, що і тут вони застосовуються в гомеопатичній дозі. Ну, мені з дитинства проблеми з травленням, я багато ще в ранньому дитинстві лежала по лікарнях. Печінка, жовчний, коліти, гастрити, повний букет у мене є. Дієта, я обмежена завжди, ну, уважно ставлюся до спожитої їжі, намагаюся стежити за раціоном. Але коли я почала приймати фітопрепарати гастроентерологічного профілю родини Зубицьких, отут у клініці «ФІТО-ДАНІМИР», то я відчула значне полегшення. Але я хочу наголосити, що це були великі комплекси. Вікторія Олександрівна, залежно від моїх скарг чи побажань, змінювала, тому що дуже широкий спектр цих гастроентерологічних препаратів. Скільки їх, Вікторія Олександрівна? Десятки два.
Ну, у нас, да, десятків два, і Олександр Данилович саме їх дослідженням і займався, бо він у нас був професійний гастроентеролог.
І вони дуже ефективні, вони допомогли не тільки мені, а й іншим членам моєї родини, тому що, ну, мабуть, у нас це спадкове. І я хочу сказати, що я їх приймала, ну, не скажу, що прямо так обов'язково за розкладом, воно не завжди так виходить, але я їх пила не те, що місяцями, я їх пила роками. Не підряд, не кожен місяць, але протягом року кілька курсів лікування впродовж декількох років я завжди проходила. І коли я перестала це робити, це кілька років, я зрозуміла, що, ну, варто було б, мабуть, не кидати, а пити і далі, тому що справді, коли оце таке м'яке лікування, коли тобі, в принципі, діагнози поставлені, бо тебе неодноразово досліджували, ти знаєш, які саме проблеми треба вирішувати. І тому всі ті, хто має проблеми з травленням, я дуже раджу, крім свого гастроентеролога, завітати до Вікторії Олександрівни Зубицької, бо тут таке рідкісне поєднання, коли людина має дві вищі освіти, біологічну та медичну. Це фаховий лікар, вона дуже добре знається на традиційній медицині, і оскільки вона спадково маю такі дані лікувати травами, то тут є таке гарне поєднання, але знову ж таки це не в гострому стані, а коли ви просто хочете поліпшити якість свого життя, дозволити собі не на дієті сидіти, а щось з'їсти таке, що вам дуже хочеться, але лікар не радив. Тому прошу звертатися сюди до Вікторії Олександрівни Зубицької. Раджу, тому що на собі перевірила.
Олена Васильівна, дуже дякую за таке прекрасне інтерв'ю, можна сказати. Адже для наших пацієнтів саме головне, щоб вони побачили ту людину, якій допомогло, правда? Тому ми нагадаємо, що авторська фітотерапія Зубицьких знаходиться лише за двома адресами. Будь ласка, не плутайте. В кожній своїй передачі, пам'ятаєте, ми завжди казали, остерігайтесь підробок.
Так, так.
Бо лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких знаходяться, реалізовуються і виготовляються лише за двома адресами. Одна у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, інша в місті Вишневому по вулиці Лесі Українки, 35. Всі телефони будуть під відео. Я наголошую, що я приймаю за попереднім записом. Тож за цими телефонами можете записатися і прийти до мене на консультацію, і я для вас окремо підберу свою схему лікування. До речі, Олена Васильівна знає, що мої схеми, вони ніколи не повторюються, вони підбираються окремо для кожного пацієнта. Тож ми вас чекаємо, і я люблю вас, ваша Вікторія Зубицька, фітоклініка і аптека Данила Зубицького. Тож далі буде.